Но еще же мои любви всем привет. снова я ваша влюбленная анастасия Будем мы сегодня всю штуку вид компании dior такая костяка у нас баночка пупу сейчас приду такие угородненькие движения по лицу сейчас штукатурим конкретно пуф-пав -пу, влево право по носику придемся чтобы все как бы зацепиться это с правой области лицо у нас подготовлено. переходим на левую фазу так Вы просто посмотрите, насколько эта ідеальна кисочка может производить, ідеальний, как будто этот играет на скрипці, либо дирижер, дирижирует полицу. Дуже цікава історія, але я вам не про це. Я вам про свою собаку звать Соня, ви вже знаете. Так, ладно, добре. Так, це будемо. що це за карандаш? Карандаш какой-то. Це у нас, походу, якась штучка, щоб подвести по лазиками, аккуратненькі уголки построїмо. Дана ситуація називається геометричний пазл. Протираємо аккуратненько, замазуємо прищики, щоб у вас все було ідеальне лісо. Так, але що у нас тут далі піде? Так треба так, вот, так, вот, так, вот, так сюди. І тут здесь еще аккуратно, теж чуть-чуть рішечки. Дуже важливо дивитися за тим, як ці два пальці ходять, коли вона грає на гітарі, але вона маже лицо. Дуже добре. Але є такі з вас, що можете щось інше подумати, ну, не треба. Так. Ну, вроде не погано. Далі у нас таку компанію поступає, така штучечка гель написана. Значить, получается, що то будем наманесить гелем. Я підозрюю, це ресниці. А ні, це брови, извиняюсь, расчесываю. Наводимо порядок, піднімаємо їх вверх, щоб були такі, як крилі. Залітали положено карандашиком карандаше компоттянем. Тут ещё чухнёв чуть, чуть аккуратненько, а яку, как хорошо такая данная расчесочка есть в наличии, если что, обращайтесь. Так, и здесь мы проведём ładненькие такие движения. Вы пробачте, ещё размовляю трошечку російською, потому что у вот это у нас стака присосочка, якась пимпочка розлесенка, треба вот такі, як і діється, наносити краплі на лице, щоб потом можна було доводити до ідеала и берём опять свою супер нереальную кисточку для всего. Подходит под все любые косметические принадлежности, кроме зубной пасты. И так, что мы у нас дальше есть? вроде с этой стороны плохо. Теперь здесь наведем. Мы, походу, готовимся к боевой какой-то высадке. Как боевой реджер. Наносим данную штукатурку. Запоминайте. Не так-то это просто. На носу тоже диамаскируемся по данной тип улицы. Сегодня вот такая у нас история. Шух-шух-шух, Аккуратненько туди навели. Тут акуратненько сюда, сюди-сюди, це сюди, сюди. класно. Все хорошенечко. аккуратненько акуратненько Все, теперь лічик обістя, сияет, улыбаться хочеться, не можу Уже з ума схожу. Так, ну подивіться, зараз на мене, я вже не знаю, як на себе. Опа, це я ж забув сказати, є така біла шайба, що це? це не сніс, це крем, А ні, це пудра. Пудра цікаво. Що я буду з нею робити? Так, ну беру це друга кістечка номер 2 це сестра кістечки перша, яка в мене була. І зараз ми будемо тут зверху поносити ще трішечки, наводити шухеру. Це треба все зробити. Це знаєте, коли вдома робити якийсь ремонт, треба нанести гіпс, штукатурку, потім краску, там щось іще треба. От, це така ж сама практика. Щоб виглядало дуже сяйно і дуже красиво, щоб можна було взяти таку пудричку, потім нам зробити собі такі наші. Зараз пудрички зробимо, такі акуратненькі рум'яночки. Щоб це все зробити, треба підготувати обличчя до цього всього, що буде у фіналі, тому що наше лице обличчя дуже подрізнюється і треба. короче, вот так вот так делать, чуть-чуть волосы задеваются, и тоже волосы осветлются такой лайфхак, что волосы тоже были блестящие, светлые. Ну, это уже па, батя пришел кисточек этих двух первых, и что, наконец, у нас такой вискис. Данная позиция называется 4 в одном. Мы натираем первый, аккуратненько подводим под, под глазики. Важно, чтобы у нас глаза потом вот так застепились, Берем второй сюда, наматываем. Ну, по итогу, короче, у меня теперь глаза теперь будут сидеть, как я не знаю, что я сотруднирую. Я в шоке, если честно, не понимаю, как со мной такое произошло. Но я довольна, очень честно, счастливая. Штукатурочки, что то маловато. Видимо, возьмем еще вот эту штучку. Эту штучку я нашла вчера на улице потихоньку, когда шла домой, смотрю, близки, думаю, возьму, какая разница. Сегодня возьму нанесу на себя. Мне в принципе это тоже понравится. Итак, что поехали? Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Данная техника наносения. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Була бучі нам дуже в серйозних американських школах. Ой, я не можу, що зі мною відбувається? Так, ну і що, возьму цей олівець, цей украв на уроки фізики, ой, що чую е -е, рісування. Це треба зробити у такі акуратні контури на губах, щоб ми могли туди потім намазати помаду По Опа, знову цей. Розовий тюбик, це я знаю, що це в мене блеск. Для того щоб у мене губи такі не увітрювались, все-таки можна було блістити, улыбатися. І коли я буду широко розговарювати або шарик відкрити, люди будуть замечати здалека, Що в мене дуже красиві губи? Угу. Вау, ну я не знаю. так. Так що ж я вам хочу сказати, друзі, возьму ще такий пензлик. Пензлик використовується в дуже узких, так сказати, моментах. Это на нанесение по помади по губам влево-право, справа налево, вроді нормально, вроді в принципі, ну, так ну, как. Фу, я вже не можу, скільки можна красити? вроді вже, вже пройшло 2 минути, ощущение, как будто цілий час. Я собі не любувалась, цілую вас цьому до побачення. Скоро до вас завітаю, все, папа. -па. Ой, я не можу. Подивіться на не я вже така серйозна, я вже така вся. М -м -м -м. Я вже ледь, я принцеса, я вже вся така сяю. Я не можу. Я вас цілую, обіймаю до зустрічі, папа. -па.